Наскільки ми бачимо усталену практику, яка існує, то, як правило, вони ніколи не готові на 100%. Який цей відсоток готовності буде, я не знаю, але враховуючи, що кожний рік ми дотацію виділяємо з міського бюджету, і це для того, щоб начебто покрити затрати для споживачів і зробити, не, вірніше, звільнити його від навантаження, да, фінансового, але поряд з цим ці дотації надаються і для того, щоб все ж таки модернізувати підприємство, витягнути його з неплатоспроможного стану, в якому він знаходився роками. І на сьогоднішній день ситуація не змінилася, вона, я бачу, що вона погіршується в зв'язку з тим, що ми бачимо, плюс антимонопольний комітет прийняв відповідне рішення щодо штрафних санкцій. Це велика сума 7 мільйонів, яка йде і буде лягати на плечі кожного одесита, тому що це піде з міського бюджету. Поряд з цим, я думаю, що вони будуть оскаржувати це рішення, а це судова тяжба, знову ж таки, яка буде за рахунок міського бюджету. І от від цього, звичайно, становиться не легше, тому що ми мали б мати розуміння, які будинки треба відключати від цієї системи, щоб вони самостійно себе отоплювали, але і в цьому є теж своя схема і своя корупція, в яку зайшов кожний чиновник від райадміністрації до ТГО.